Ізраїль та Іран знову обмінялися ударами. Тель-Авів атакував штаб-квартиру Міністерства оборони Ірану. Ізраїльська розвідка попереджає: Тегеран має дві тисячі балістичних ракет, готує у чотири рази більше. Цієї ночі Іран вдарив по ізраїльських містах. Відомо про жертв та постраждалих. Докладніше про все по черзі за мить. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо.
Армія оборони Ізраїлю завдала серію ударів по ключових об'єктах у Тегерані. За повідомленням Clash Report, які посилаються на один із ізраїльських каналів, під атакою опинились Міністерство оборони Ірану, ядерна штаб-квартира, ядерні лабораторії та нафтові об'єкти. Натомість Цахал офіційно окреслив цілі ударів у Тегерані. Далі процитую дослівно. Цілями були штаб-квартира Міністерства оборони Ірану, штаб-квартира ядерного проекту Ес Пе Ен Де, а також додаткові об'єкти, які сприяли зусиллям іранського режиму з отримання ядерної зброї і де іранський режим переховував свій ядерний архів, підкреслили у повідомленні Армії оборони Ізраїлю. Варто зазначити, що у ніч на п'ятнадцяте червня сильні вибухи зафіксовано в районі Шахран на заході Тегерана. The New York Times зазначає, Ізраїль влучив по головному резервуару з бензином, що спричинило сильні громихання. Іранські ЗМІ також повідомили про удари по газовому комплексу South Pars. Водночас із заявою вийшла ізраїльська розвідка. За її даними, Іран вже має дві тисячі балістичних ракет і готує в чотири рази більше. Ці оцінки з'явились після погроз Тегерана завдати історичного удару за допомогою цього арсеналу. Близько другої тридцять три ночі п'ятнадцятого червня Іран випустив по Ізраїлю нову хвилю ракет. Про це повідомила армія оборони Ізраїлю. Загалом атаки було дві. Ракети падали по центральній частині країни. У місті Бат-Ям було влучання в житлову будівлю. Зниклими безвісти вважаються тридцять п'ять людей. Ще двісті осіб у Ізраїлі поранені, за даними медичної служби ем ді ей. На відео потрапив момент, коли іранська балістична ракета влучає в серце центрального Ізраїлю, повідомило Clash Report близько третьої ночі. У Тель-Авіві спалахнули пожежі у місцях обстрілів. У Хайфі повідомляли про можливу атаку на нафтопереробний завод. Внаслідок нічних ударів Ірану загинули щонайменше вісім осіб. У першій хвилі одна з ракет влучила в дім під Хайфою. Загинули чотири жінки. У другій, в центральному Ізраїлі, загинули ще чотири людини, серед них двоє дітей. Тим часом корпус вартових Ісламської революції заявив, що вони били нібито по місцях виробництва палива для ізраїльських винищувачів. Канцелярія прем'єра Ізраїлю раніше повідомляла, що Бен'ямін Нетаньяху скликав екстрене засідання військово-політичного кабінету. Крім цього, він зробив шокуючу заяву. Цитую: «Вони двічі намагалися вбити президента Трампа. Вони бомбили американські посольства. Вони вбили двісті сорок один морського піхотинця в Бейруті. Вони вбили і поранили тисячі американців своїми саморобними бомбами в Іраку та Афганістані. Вони спалили американський прапор. Вони нескінченно скандують «Смерть Америці», сказав він.
Як пише Axios, Ізраїль протягом останніх сорока восьми годин звертався до адміністрації Дональда Трампа з проханням долучитися до війни. Мета – ліквідувати ядерну програму Ірану. Однак один із представників США заявив, наразі адміністрація не розглядає це питання. На цьому тлі коментар Трампа щодо розмови з диктатором Путіним. Путін вважає, що війна між Ізраїлем та Іраном має закінчитися. Я пояснив, що його війна теж має закінчитися, сказав Трамп чотирнадцятого червня. Він також додав: Іран не може мати ядерної бомби. Все дуже просто. Незалежно від того, Ізраїль чи ні, Іран не може її мати. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Мені здається, для нас ця війна великий плюс. Хоча більшість експертів кажуть ні, мінус. Чому? Поясню. Ну, я багато в наших ефірах казав, що ми повинні вчитися в Ізраїлі, як в історичному плані вчитися, як ця країна набувала свою незалежність в постійній боротьбі. Я би так сказав, у Ізраїля війна йде з сорок восьмого року. Постійно.
Мгм.
І ресурси Ізраїлю як держави порівняно з їх ворогами, тобто це весь, на, ну, на початку це був майже весь арабський світ, який не признавав, який оголосив війну Ізраїлю. І співвідношення між чисельністю людей і чисельністю ізраїльтян, чисельністю людей у ворогів, озброєнням, міжнародною підтримкою, якої у Ізраїля майже не було, ну, не співмірне з тим, що має сьогодні Україна проти Росії. І хоча Росія значно більше нас, але все ж таки співвідношення наших ресурсів не таке разюче, як колись було у Ізраїля. І все одно Ізраїль вистояв, переміг і перетворився в найпотужнішу країну близького світу, з яким рахується весь світ. Нещодавно у мене на каналі був Михайло Шейтельман. У мене така програма «Пропоную вам стати президентом». І я призначив е, Шейтельмана е, таким умовним, е, скажімо,
Президентом Ізраїлю чи прем'єр-міністром?
прем'єр-міністром. У них президент не має таких повноважень, а прем'єр-міністр, як Нетаньягу, який вилетів сьогодні в Грецію, має. Ми обговорювали питання, чому Ізраїль офіційно не підтримує і не є союзником України, бо це логічно. У нас однакові вороги. А модель шахедів, і так вони називаються нами, шахеди, була вироблена, і перші поставки були, і технології до Росії саме з Ірану.
З Ірану.
Тому ми формально з ними у стані війни, бо саме їх зброя нас вбиває. Росіяни підтримували Хамас і підтримують Хамас.
І інструкторами, і дипломатично приймають їх в Кремлі. Тому у нас однакові вороги. І він сказав, що проблема в тому, що Ізраїль завжди себе вважав маленькою регіональною країною, хоча по статусу і можливостям давно вже міжнародний гравець. І треба переходити в цей статус. А, але питання Ізраїлю для України – це не тільки питання, що їх досвід, як вони а, мобілізуються під час війни, як вони без міжнародної допомоги а, налаштували за ці роки в пустелі. Ми велика індустріальна держава. Ми отримали від Радянського Союзу індустріальний спадок, який мало яка країна мала. Металургійну промисловість, інженерів, заводи, В П К, ми виробляли танки, озброєння. Ізраїль отримав пустелю. Саме в пустелі вони будували свій В П К і збудували його доволі якісно. Єдине, мені здається, на даний момент, що Ізраїль ще не може робити, але близькі до цього, це літаки. А, і Сполучені Штати Америки стали справжнім союзником тільки на початку сімдесятих років. Саме зрозумівши, що Ізраїль нікуди не подінеться. Чому їх не підтримувала міжнародна спільнота на початку? Тому що ніхто не вірив, що в такому співвідношенні сил можна вистояти. Вони вважали, що ну який сенс, Ізраїль як країна знову зникне, а домовлятися треба з арабським світом, бо там нафта. Арабський світ – це велика нафта. А я скажу, в чому ще цікавий парадокс, можливо, хтось з глядачів не знає, що всі країни навколо Ізраїля оголосили тоді йому війну. Це була Йорданія, Єгипет, Ліван і Сірія. Ну, Ліван не пам'ятаю, мабуть, ні, це, це вже коли її Хезбола захопила. Єдиним союзником на той момент у нього був Іран. Чому? Тому що шахський Іран був союзником Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Єгипет – країна, яка до нього нейтральна, Йорданія майже союзник, Сирія вибула, ну ви розумієте, там відбулося, і вони шукають сьогодні миру з Ізраїлем. Після розгрому Хезболи Ліван теж випав. Єдина країна, яка тепер протистоїть йому і досі ставить себе за ціль стерти Ізраїль з, з планети, щоб її не було, це Іран, де відбулася ісламська революція, але Іран дуже потужний, у них ядерна зброя, майже от повинна виникнути, є ядерна програма, це велика країна, яка робить своє озброєння, і ми це теж відчули на своїх містах, що це дуже озброєна країна. Тому е- Історичний досвід і, дивіться, і сам тип діяльності. І у них треба вчитися правильної дипломатії, про що я маю на увазі. Вони, Ізраїль ніколи не мав ілюзій стосовно того, як треба домовлятися зі своїми ворогами. У них не було оцих війна, дипломатичний шлях, Трамп допоможе нам, може Америка за нас щось вирішить. Ні. Шестидневна війна – це коли ізраїльська розвідка дізналася, що вони готують напад, вони ударили першими і розгромили Єгипет, Йорданію і Сирію. Вони ніколи не боялися застосовувати силу і все робили, щоб стати сильним у військовому плані. Це дуже мілітаризована країна, причому демократична, з європейськими цінностями, але мілітаризована. Це теж наш шлях. Щоб сьогодні нам вижити, треба брати досвід Ізраїлю. І навіть оця війна, яка почалася в п'ятницю тринадцятого сьогодні, це превентивний удар. Тому що вони добре знали і розуміли, що Ізраїль готує ядерну зброю і не полишив планів стерти Ізраїль з, скажімо так, з лиця землі.
Угу.
І єдиний шлях себе зберегти, вони ударили, маючи силу, ударили по основним об'єктам і першими почали цю війну, розраховуючи, що вони її виграють. Бо якщо б вони пропустили удар Ірану, не були готові, вони б мали те, що ми мали в двадцять другому році. Війська під, супротивника під столицею, загиблі люди, окуповані території і все інше.